Добрий день. Я з Городка. Це волонтерська організація із Рівного. Приїхали збирати буде продукти на військових наших, на війну хлопцям.
Вже вона сьогодні збирали.
А хто збирав?
О, Катя була.
А яка?
А прізвище той Каті, скажіть, будь ласка, хто збирав?
А хто це така Катя?
Хто?
Нємтур.
Хто, хто?
Нємтур Катя.
Ага, Нямтур Катя, да?
А де вона живе?
От вон.
В цьому селі, це яке село Метків, да?
А, це Метків, так. Да.
Метків. І Рубче вона була машина.
Ага.
І в Рубчі була вже, так?
Да.
Да? Да, бо тому що я об'яву чіпляв три дні назад. О, об'яву кругом чіпляв.
І вони чіпляли, і вони е, говорили.
А вони коли говорили?
Ну, я не знаю.
А, я поняв. Ну, зараз в магазин підемо, бо моя об'ява на, на дверях була. Ця дівчинка там е, чіпляла. Добрий день.
Я хочу томатний.
А хто нашу об'яву зняв? Я об'яву давав.
Ну.
Депутатська зняла. А, а хто це така?
О!
Як її прізвище?
Я не знаю, я тут не живу.
Я хочу томатний.
А?
Я її не знаю, я не, не живу.
Батько конфетку хочу.
А коли вона знімала, зняла?
Добрий день.
Я це
Девушка, а коли вона зняла?
Вчора.
вафельку.
Що вона зняла?
Даси мені вафельку, Настя.
А хто зняв об'яву нашу?
Депутатша, кажуть.
Даси мені вафельку, купиш?
А прізвище депутата, скажіть, будь ласка, хто зняв об'яву?
Я не знаю, як мені прізвище.
А хто така, як її прізвище, хто скаже?
Ну, ваша місцева з села, да? Чи приїжджа?
Да, з села цього. Я,
А де вона далеко живе отсюда?
Настя, а чого ти, а чого ти томати не купляєш?
я не знаю, я тут не живу, я не
Що, що?
Ну, хоч звати як її, скажіть, будь ласка.
Я тут не живу, я не в курсі. Боже, як її звати?
Тетя Наташа?
Ні. Ні. Е, кадетиха.
Апельсинове, бачиш,
А, то
Е,
апельсинове.
вона тут того живе.
Тетя Катя.
Ну, тетя Катя.
А, тетя Катя. Депутат знімала. На депутат чи не депутат?
І що, зняла об'яву? А на що ви розрішили її?
Ну, я не знаю, вона, вона здерла, просто зайшла тут почала репетувати, я там знаю, що вони сьогодні збирали теж щось.
І що, кричала навіть?
Ну, вона там з бабами щось говорила, я не, не звертаю на це уваги.
Боже мій. Репетувала, бачила чи ні?
Не, не...
То вона прийшла і здерла е, об'яву волонтерської організації на дверях магазину.
Да.
Я.
Угу.
Що було на колодязі, зірвало, да?
Да, позривали все, он, бачите, о.
Села позривала.
Нащо ж таке робити?
Катя не позбира...
Сепаратисти.
позривала по всім е, цим.
По всьому селі позривала.
І по одному, і по другому.
І Митковий тут.
Да.
В Метковій магазині дівчата сказали, що Катя, тетя Катя.
Сільсоветник.
Да. Це тетя Катя так, так зривала.
Свої права качали.
Добре, а де Саша?
На роботі.
А?
На роботі.
А, на роботі. Об'яву чіпляв в четвер, домовився з людьми, все, щоб сьогодні приїжджаємо на АТО здавати продукти і таке інше. Кажуть, приїхала жінка, якась депутат.
Ще на буса запхали.
А? О, запхали і перед нами пару годин назад поперла і на тому все.
Запхала бус.
Хто ж так робить? Так же так не можна робити.
Ну, що якби на її похоже, ви думаєте, що не буде своя зривати?
Як ви кажете?
Е, Ця є, депутатша наша з Митко.
А як її звати?
Катя.
То це цього Миколина, чи як? Миколина жінка.
Да, депутат Митковський.
То, то це вона все-таки зривала. А ви їй зауваження не дали?
Я бачила, що вона. Я ніби в мене дитя якраз верещало, то я думаю, зараз я малу візьму, да спитаю в неї.
А, дитина.
Але вона так бігом побачила, що я йду, то вона так бігом побігла, я ж не буду.
І втекла бігом. Ви бачили?
Ну, я за нею бігти не буду.
Я ж поцепляв по всьому селі, на колодязях, на, на стовпах.
То що я бачу? Так головне, що головне, що список, дивіться, зараз всі були на роботі, сьогодні всі вдома, всі воду беруть, всі бачили б, що хоча б здавати, а так ми нічого не знаємо, всі ж на роботі цілий тиждень.
Да, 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 да. Конечно, конечно.
Це якийсь, я не знаю, це якийсь сміх просто, що скільки поробили.
То це Катя, це...
Це вона здерла, що ото, що там той був список, що скільки землі головихи, от оце вона вже здерла дві зразу об'яви.
А, ну я понял. Да, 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 да.
Ці, е...
Е, Нємтур Катерина е,
Нємтур Катя.
Ой-ой-ой.
Михайлівна.
Зривала.
Не, Нємтур Катерина Михайлівна.
Е... Ага.
Я цепляв тут.
Вона зривала оце все. Я все
Зривала всі об'яви волонтерської організації
Боже мой.
вчора, вчора ввечері.
«Допомога армії Рівне», да? Вчора ввечері, да?
Да, да, да.
Вчора ввечері, да.
А ви бачите, треба сказати, не можна зривати, це військовим треба
І бігала по
А я ж тебе,
хлопцям.
І що робила ще?
йо-моє, я не можу згадати.
і бігала по хатах, заказувала людям, щоб вам не здавай, хто приїде, щоб приїде машина рано, щоб то, ту машину здавали.
Та ви що?
Да. По хатах бігала.
Боже, Боже.
А вона сказала, я власть, я для вас власть.
Об'яву тебе. А,
А як прізвище голови?
Яка власть?
це наша ж ця.
Городецька.
Бродецька сума.
Городецька.
Голова сільської ради з Городка
Так, так,
Да.
приїхала в село Караєвичі і сказала, і сама особисто збирала?
так, так. Так, так.
Я не знаю, я ще.
Вона отут стояла, вони забрали. Ми погрузили,
А люди зібрали сюди, так?
Забрали, да.
каже, я.
Да?
Правду люди.
Правильно зробили. У вас є, я чіпляв об'яви на кожну ступінь.
От іменно по цій об'яві, он до- там написано,
По- Пообдирали, да й пообдирали.
Так, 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 це я ж писав.
це ж об'ява, оцій по об'яві люди здали.
О! Бачите?
По цій об'яві здали люди, принесли всі.
Так.
І що Ткачук особисто приїхала?
А вона каже, я вла... Де вона в камуфляжі була тут у нас ще, ну?
В камуфляжі.
Я свідок.
Леся Олексіївна в
Да.
Я ж кажу, я коло кожної хати чіпляв об'яви, з людьми
камуфляжі приїхала, забрала.
Я не знаю, як воно.
розмовляв. О. Ну нічого, ну забрали, забрали.
Он до, он вам
Воно.
Добрий день.
несуть, ті, що не вспів, то.
Це вже,
Добрий день.
Ну нічого, все нормально, нічого, нічого.
я думаю, розберетеся.
Розберемось.